Помітив як, тому що відповідав на питання з відкритим twitch в іншій вкладці. Так, і майстер Фіде з Німеччини Джоа Макс Борнхольд. Арчибальд Сервеза 29. Так, бачимо його рейтинг нижче. А що з чорним кольором в мене? Скільки в мене сьогодні чорних партій було? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, я починав білими, і в мене повинно було бути 6 білих, але по факту в мене 6 чорних вийшло. Ну ладно. Так, насправді дуже цікаво, що в лідерів буде. У Ренато Террі 8, у Каспера Дроздовський та В'ячеслава Вітика по 7,5 і дуже щільна група по 7, яким точно треба перемагати, а зрозуміло, що вони грають з кимось з них. Тобто між собою бачимо Ренато Террі з Олександром Кацем, якому сьогодні я зівнув, Каспер Дроздовський з Чез Місіль, а Вітік з цим індійським міжнародним майстром, якому я в четвертому турі програв. Тобто все буде дуже бойовито. Так, ну а тим часом Арчибальд розіграв базовий варіант Свєшнікова з ходом кінь d5. Ну, поїхали. Знову таки, здається, вчора я в цьому варіанті виграв якусь хорошу партію в єгипетського шахіста, якщо не помиляюся. Так. Напевно, одна з найкращих пісень, якщо можна так сказати, у Еріка Прайдза. Ось ця. І кліп дуже класний, і взагалі, ну, божественну музику робить цей виконавець. В наступного разу спробую зіграти. Льонь, це ти про що? Про те, що кінь d5 білі пішли, чи про що? А, ти про цей турнір. Да, ну очевидно, треба грати. Ну, бачиш, склади сильні, цікаво все виглядає. Так, стапе. А якщо я б'ю так, і тут коник, стрибунець, провисає. Що це за благочинність? Давайте забирати. Ну, знову таки, очевидно, втома. Майже п'ята година гри. Так, ну тепер я можу просто піти G5, захистити цього пішака, сказати дякую за зайвого пішака. І починати обережно перекат. Тому що в мене 4 проти 2. Да, король відкритий, але поки йому нічого не загроджує. Весь вектор гри білих на діаметрально протилежному фланзі. Так. Ну, тура А7 завжди корисний хід в таких позиціях, щоб коли кінь відступить, туру можна було одразу перекинути до бойових дій. А кінь поки стоїть тут, щоб поле С5 тримати.
Так, ну поїхали. Цей хід, напевно, вартий уваги нашої. Ну, знову таки, я одноразово розповідав на меморіалі Точно, чат, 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 умнічки, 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 народ, умнічки, а я знову не умнічка. Да, все, чат, чат off, всі молодці, красавчики. Ось. Я зрозумів, тренування сьогодні було. Да, все, молодці, дякую. І Діма, привіт. Ну, ось бачите, в шахи граю, а про базові речі організаційного характеру забуваю. Так, ну один раз можна побити, зіграти тура b7, наприклад. Попросити ферзя встати сюди. Якщо побити, мені дадуть шах. Ну, ось якась небезпека внутрішня з'являється. Тобто морально відчуваю, що все повинно бути ок, але хочеться останню партію провести з максимально спокійним контролем ситуації. Тому давайте разок вдаримо, підемо так, а ось тут же бити не будемо. Тобто хай він навіть утворює захищеного прохідного пішака. Я думаю, що це не найстрашніше, що є в цій позиції. Чи все-таки побити ДЦ, там D6, кінь D5, тура B2, ферзь B2. Ладно, давайте так, відкриємо доступ сюди, щоб тепер коню не так просто було стрибати. Ну і тепер або в мене кінь стає на Е3, перекриває вертикаль Е, або якщо зі мною міняються, то відповідно в мене таран є. Так, це 6 зіграно. Хочеться туру і сюди перекинути, але тоді я знімаю контроль зі слона, чого б не варто було робити. Тому, напевно, сюди доведеться встати. Так, ну тепер треба розривати десь цей фланг. Тобто слона вивести сюди, ферзя ось так перекинути, піти G3 і прорвати. План приблизно такий. Так, слон А1. Він тепер розв'язує руки коню. Кінь Е4 доволі сильна загроза з його боку.
Так, ну треба щось придумати. Тому що зрозуміло, що в мене дуже адекватна позиція. Пішак c6 тепер як кістка в горлі стоїть. Створює величезну купу проблем. Ладно. Не хочеться в туровий йти, але доводиться. Да, відпустив всю перевагу і навіть не можу зрозуміти, яким ходом. Невже кінь G4 настільки погано виходить, що я поле Е4 віддаю. Тобто думав, що я відкривав взаємодію слонів, а виходить, що я її навпаки зруйнував. Неприємно. Ух ти. Це, до речі, хороший хід дуже. Так і скоро рятуватися доведеться.
Да, походу я програю цю партію. Це абсолютно незакономірний результат для такого дебюту, але дійсно наламав я дров знатно. 17-й йшов. Перемога навіть топ-10 може дати. Так, але ладно, він якось не найкращим чином поки веде гру. Так, тура 6, король G1 він піде, да? Тура F5, тура D1. Що я тут можу? Так, це так багато часу спалив, да? Так, ще треба, не треба засипати.
Да, жахлива партія, просто дуже жахлива партія. Граю максимально погано.
Все, Витя, можно запускать?
Навіть тура А4 не можу піти, тому що тура Б6, тура Б8 буде.
Туалет есть. Я тут убрался, руку замыл.
Просто А7 навіть є.
Yeah.
Да, жахлива остання партія. Вітаю німецького шахіста з перемогою, да. Це сором, а не партія.
Так
Так, ну по дебюту все чудово.
5.
Так, він зівнув пішака, я з'їв. G5.
5.
Ну окей, кінь Е5 нічого страшного, тобто С5 не страшно. Тура Б7. Все-таки бити ДЦ. І що після шах, король G7 і, наприклад, кінь D5. Боже, я просто пішака з'їдаю. Зовсім сліпий. Ага, тут треба ферзь D2 помітити хід. Ладно, ну це вже не так просто. Тому що, очевидно, ти на автопілоті поб'єш. І раптово по цій діагоналі боляче. Окей, тоді на шах можливо. Ну ось, кінь F7 ще комп пропонує. Це кращий хід. Тому що тепер я дивлюсь сюди. А ось зв'язка не така страшна. І все, просто можна вигравати.
Ну окей. Я не побив ДЦ. Ну і бачимо, що одразу оп. Да, С6. Ну, він побив спочатку, не принципово, і С6. Все, вся перевага нівелюється. І тепер треба було тура Е7 і просто міняти чорнопольних. А я вирішив залишитись на слона Б2. І подивіться, який він красавчик. Слон А1 єдиний хід, який дозволяє триматися на плаву, і він його знайшов. Так, я пішов правильно. Ну і тут я поплив вже за течією. Да, треба було бити слон А1, ферзь А1. І H5. І на сталевих грати цю позицію. Все інше вже на користь білих. Зараз smile mode вирублю, sorry. Sorry, smile mode виробити треба. Да, змазав я фініш цією партією дуже-дуже сильно. Да, і бачите, все. У мене зайвий пішак, але за рахунок цього бика оцінка гігантська. Ну, можливо, ще тут якимось комп'ютерним чином я можу триматися. Так, все-таки треба було тура Е5 і F3, GF, GF. І десь туру збоку активізувати. Я трошки проповільнився. Дав з'їсти тут. Тут я хотів, типу, щоб тура Е2 якось заїхати, але... С7, так. А що реально я не підійшов королем ось так? Я ж встигаю. Да, тут я вже просто плив за течією, я розумів, що в мене поганий ендшпіль, і доплив. Да, тобто хоча б повернись королем сюди-сюди, постав туру сюди, встати ось так в партер і стояти терпіти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, а це груба помилка. І тепер король мій не по справах.
Що дуже класична, бо я там потім щось.
Так, треба було, да, тура 4 і на тура b8, тура c7. Ну, це вже був останній шанс такий підкрутити. Але думаю, що все одно білі би виграли. А я повернувся назад і все, А7 я не тримаю цих пішаків. Да, заслужена поразка, тобто в дебюті все було круто, а далі опонент підняв пару дуже точних ходів, а я не повірив, що це настільки небезпечно для мене.